Що, як паньку зовут?
Привет, мужик.
Що за хата?
Сейчас я вспомню.
А ты не будешь идти на эту акцию?
Популярно в этот велопарад.
Во-первых, потому что
Ярик кино снимает.
Ярик,
Скоро на ютубе 40 минут.
Через 40 минут.
Три пыханий. Вчера прямо с работы приехал.
Сейчас они мне предлагают сейчас открывать. Я говорю,
Шира зимой катается на борде, ему надо уже брать рюкзак, чтобы совместить. У него прямо на спине
Не, мне Ярик смс-ку написал. 5 минут, 10 минут, 5 минут, 10 минут и 5 утра. А на следующий день мы поехали на 120 километров в воскресенье. Это было с субботы на воскресенье. 5 часов поспал и потом уже... О, моя Мерида. <laughs> Тоже синяя.
Где-то на каком-то барьере, начал градус, блядь, улетел вниз.
Не, ну и сейчас.
І йдемо туди, там під полонину був хороший. Ну, горжава, горжава. Під полонину там дуба так, дуб. Явор. Явор, розумієте? Полонинський, такий, що три чоловіка вони в нім. А внутрі дупло. Так і називалося, щоб знати, де? Там, де медвідь. Колись там.
Привет, по батькам, Мар'яна. Привет, Мар'яна.
Твоя банда?
Да. Тема, хто на роботу їздить?
Нет, это по городу. По делам до машины.
Ні, вони файні, не говори про
А Андрей что не пришел?
Ну, не знаю.
Сволочь Андрей. Ольга, ти не переживай, що Андрей. Просто то не так все робить. Треба Ярику, Ярик забрав.
Я уже запутался, столько людей.
Ярик!
Лети!
Їдемо! Друга колона!
Подождите, подождите, я допью свой кофе. Шира, Шира, подожди, не спеши, мы не успеваем.
Дан-да-дан-да-дан.
Ззаді пропали наші.
А може заблудив? Дун-дун-дун-дун.
Квіти Новичу.
А, там висел, сзади, смотри, идем. Я имею, там могу. Не, в Германии
Поломай, ободай. Так до конца надо.
Во.
А, то есть там оставляем и уходим.
Да, идем на кафе.
А мы и там возвращаемся, видим продажи БУ велосипедов. Недорого.
Берите, оплата потом.
Насправді, наразі ми можемо змусити адміністрацію там міста, щоб вони облаштовували інфраструктуру, власне, тому що нас занадто мало велосипедистів, що ви побачили. Так.
Сегодня мало.
Взагалі. Ну, от, але ми можемо попросити.
250-300 в этих пределах на Найтраде собралось, но я не знаю, я вот сейчас просто
Клёп, Клёп, будет же 22-го велодень. Там надо просто подъехать больше, чтобы было людей.
Будет, конечно. Будет еще больше
Да и
Мне просто кажется, что, ну, как бы велосипед припарковать не проблема. Куча заборов есть.
Дороги надо
Але є цивілізований спосіб паркувати, є
Есть цивилизованный способ, я вибачаюсь, что так, типа, просто мне уже надоело слушать вот эти вот, знаете, разговоры, там нам была нужна велодорожка, нам сделали велодорожку.
Да.
Мы сейчас хотим велопарковки, нам сделают такие же точно велопарковки. Я лично считаю, что это абсолютно, как бы, не есть вещь первой необходимости. Намного важнее сделать дороги и закрыть люки.
Да,
Это намного важнее. Это то, о чем нужно говорить. А парковки, извините, это такое.
Я
Ливневки, да.
Будь ласка. Якщо хтось має бажання зараз
Люки еще полбеды, там целое колесо пропадет, а квадратные только поломаются.
Тому що, власне, навіщо це? Велопарковку можна зробити таку, біля якої ви не припаркуєтеся.
Я держу.
Але можна почитати і зробити так, як слід.
Дайте мені,
Розумієте? От в чому прикол. Можна зробити таку велодоріжку, по якій ніхто не буде їздити, але ж можна зробити велодоріжку, по якій будуть їздити. Це саме стосується велосипедних парковок. І робила. Ви бачите, що я зараз на каблуках, в спідниці. Я не просто так вдяглася насправді. Ідея була в тому, зараз багато людей з наплічниками, в спортивному одязі. Моя ідея була в тому, щоб показати, що велосипед – це не тільки спорт, а що це щоденний засіб пересування, для того, щоб не стояти в заторах в місті, щоб місто наше було не друге найзабрудненіше повітря в Україні, розумієте? Бо ми живемо...
Це
Ну, відчасті, так, але ми, в принципі, бачимо, що вроді Ужгород знаходиться біля Європи, але він настільки далеко від Європи.
Как это? Центр Европы возле Ракова, как далеко?
Ментально і різно, тому що якщо поїхати до Європи, можна побачити, що велосипед це не міський велосипед, міський.
Там не знаю
Чудово, я Гірський велосипед, щоб їздити в ньому в гори, в походи, але саме в місті пересуватись велосипедом звичайним, таким за 500 гривень, який я купила секонд, це ідеально.
Гірський велик в топку.
Я його не боюсь ніде залишити. Я ніде, я не ношу спеціального одягу, щоб переодягатися. Тому, але я рада, що ви хоча б так катаєтесь. Будь ласка, їздіть. Колись наше суспільство може доросте до того. Я дуже сподіваюся.
Що робити з пішохідним мостом?
Ну, у нас Нет, у нас тоже мы
Всех стрелянку двигаемся, да?
Мало робити, та й маю, блін, скільки.